У вівторок, шостого грудня, росіяни можуть завдати по Україні масований ракетний удар, застеріг речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Як пише Суспільне, це пов'язано із Днем Зе Ес У. Окупантам подобається тероризувати українців у свята. По-друге, бачимо такі тенденції, що десятого-одинадцятого жовтня, сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня завдавали ударів. І вчора, п'ятого грудня, вони повторилися, нагадав Ігнат. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон розповів, що незабаром їхній уряд ухвалить рішення щодо додаткової допомоги для України, аби повернутися швидше з подальшою підтримкою як політичною, фінансовою, так і військовою, передання більш сучасних систем озброєнь, яких саме Йонсон не уточнив, пише видання «Мілітарний». Атаки на військові російські бази та аеропорти вже демонструють Путіну, що війна обертається проти нього. Про це в інтерв'ю виданню «Голос Америки» сказав історик та публіцист Девід Саттер. На його думку, за цим стоїть Зе Ес У, і це абсолютно виправдано. Це позначиться на зменшенні ентузіазму в Росії щодо цієї війни. І Путіну буде набагато складніше гнути свою лінію, зазначив експерт.